Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні п'ятнадцяте червня і у нас велике свято. Наша Оленка сьогодні святкує день народження і приймає привітання в коментарях. Тож давайте разом привітаємо її і побажаємо всього самого-самого найкращого та море позитиву. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлення та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Caddy дві тисячі п'ятнадцятого року, модельний рік шістнадцятий, двохлітровий дизельний двигун щойно з Німеччини, пробіг двісті сорок п'ять тисяч, є кондиціонер робочий, все працює, п'ять місць, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна за автомобіль і телефон видно. Тут також бачу бриф прикріплений. Так, по салону. По салону. Так, тут у нас сидіння ще також. І вантажне відділення. Renault Kangoo в Максі-базі. Це у нас сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто дев'яносто дев'ять пробігу, чотирнадцять шістсот ціна за автомобіль, не фарбована, сім місць, шестиступка, телефон присутній. Так, дивимось по салону. Так, більше інформації по телефону. Mercedes Citan, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті два пробігу, дев'ять дев'ятсот ціна і телефон є. Renault Kangoo в Максі-базі. Так, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, дванадцять чотириста, сім місць. Телефон є.
Так, що у нас тут? Є клімат-контроль, бачу. Мультикерма немає. сім місць, довга база. Volkswagen Caddy, дванадцятий рік, двохлітровий дизель, сто три кіловати, є навігація. Клімат-контроль дев'ять чотириста. Ціна, телефон видно. Механічна коробка. Так, є клімат-контроль дійсно. Дисплей.
Ну, кліму не заправляв, нічого не вкладував.
Так, парктронік присутній.
Але ще не буде, чудово дешевше.
Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. Так, тут у нас дванадцятий рік, модельний тринадцятий, один і п'ять дизель. Є кондиціонер, А Б С А С Р, Німеччина. Телефон присутній, ціна вісім сімсот дев'яносто. Так, по салону. Так, такий світленький, чистенький салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy. дев'ятий рік, один і дев'ять дизель. Пасажир сім місць, двісті шістдесят п'ять пробігу, дев'ять п'ятсот. Так, є кондиціонер. Citroen Berlingo. дві тисячі п'ятий рік, двохлітровий, двохлітровий двигун, дизельний, пишуть, та три триста п'ятдесят ціна. Телефони ось тут є два. Так, є такий вигляд має по салону машинка. Трошки треба сидіння підшити, але ціна. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте. Renault Kangoo. шістнадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят дві тисячі пробігу, механічна коробка, є клімат-контроль, парктроніки, склопідйомники. Ціна дванадцять сімсот, телефон є. Так, у машинки є мультикермо, круїз-контроль, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Більше інформації по телефону. Renault Kangoo. десятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять вісім тисяч пробігу, сім сімсот п'ятдесят ціна, телефон присутній.
Volkswagen Caddy. тринадцятий рік, модельний чотирнадцять, двохлітровий газ, бензин, заводський, двісті шістдесят пробігу, десять сімсот п'ятдесят ціна за автомобіль.
Я зрозумів. Ви мене теж зрозумієте, як покупця, я мушу глянути своїми очима це все діло. Я вам довіряю, але довіряю і перевіряю.
Renault Kangoo. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять дев'ять пробігу, сім дев'ятсот ціна за автомобіль. Так, дивимось. Так, тут ми бачимо, що є круїз. Зараз з іншої сторони заглянемо. Так, круїз є і бачимо клімат-контроль також присутній. Це радує. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy. Восьмий рік, двохлітровий газ, бензин, двісті тринадцять пробігу, механічна коробка, вісім чотириста ціна і телефон є. Так, кондиціонер присутній. Більше інформації за телефоном. Так, електрокар Renault Kangoo. Це у нас дванадцятий рік, сорок дев'ять тисяч пробігу, автоматична коробка, десять шістсот ціна за авто і телефон присутній. Volkswagen Caddy. Так, Caddy у нас одинадцятий рік, один і шість дизель, сто дев'яносто сім пробігу, десять дев'ятсот ціна і телефон присутній. Так, дуже тоновано, але подивимося. Так, підігріви є, бачу. Це добре. Довга база. Є форкоп, більше інформації по телефону.